Хочеш готівку – вставай у чергу. Клієнти зранку штурмували відділення «Дельта- Банку». Власники депозитів вимагали свої гроші. Банкомати фінустанови не працюють, тож людям доводиться з самого ранку вставати у чергу за трьома сотнями гривень. Про зневірених вкладників наш наступний сюжет.
Володимир у черзі за готівкою стоїть з сьомої ранку. Таких, як він, під дверима банку назбиралось декілька десятків. Каже, щоб забрати свої гроші, процедура стояння в черзі неминуча.
Я клиент этого банка. Еще до сих пор я депозит не могу забрать, срок которого истек. Я уже месяц хожу сюда. И до сих пор ничего, все усугубляется, ухудшается. Очередь все длиннее и длиннее. Люди уже с семи часов занимают очередь для того, чтобы попасть.
Проблеми з видачею вкладів, кажуть клієнти, почалися ще у жовтні. Відтоді людей під дверима банку щодня ставало більше, а сума видачі готівки на руки зменшилася з п'ятисот до трьохсот гривень.
триста. Більше не дадуть і не дають. В жовтні двадцять шостого закінчиться депозит і його не дають.
Закриті депозити клієнтів стали власністю банку. Люди скаржаться, чималі суми своїх кровних тепер не можуть відвоювати.
Я продала в Москве квартиру, вложила сюда деньги. Когда у меня не кончился депозит, у меня случилось так, что мне надо было купить что-то. Ну, покупка должна была быть. Я на месяц раньше закрыла депозит. Все проценты ушли им.
З ВІП-обслуговування до стояння в черзі цей чоловік вже звик зранку прокидатись та стояти в натовпі в очікуванні декількох сотень. Воює з фінустановою ще з жовтня.
Эти проблемы в этом банке начались еще с марта месяца. Умные люди все забрали еще в марте месяце все свои вклады. А вот это вот оставшиеся люди, те, которые остались здесь.
Люди під відділенням скаржаться, обслуговування карток MasterCard взагалі припинилося. Тепер клієнти перетворились на заручників ситуації.
Я їм сказав, що я вже не їхній клієнт, я вже їхня жертва. От. Тому що вони, це ж не, не просто в мене проблеми, це проблеми в, в тисяч людей. От. Причому так, що більш-менш е, люди, в яких е, сіренька карточка, ще можуть одержати триста гривень у цьому відділенні, триста гривень в тому відділенні, ще п'ятсот гривень можуть одержати в банкоматі. А в кого мастер-карт, от, то то взагалі не працює.
Цей чоловік із сумнозвісної Донеччини перевів свої гроші сюди. Сьогодні отримав на руки два папірці. Каже, працівники банку йому нічого не пояснюють, як, до речі, і нашій знімальній групі.
А потому что вы сами знаете, банк горит, да и все.
У період фінансової нестабільності банки будь-що намагаються втриматися на плаву, і рятівним колом для них стають довірливі вкладники.